Троє потерпілих і понад 2000 евакуйованих. Лісові пожежі вирують в Албанії. Вогонь знищив церкву та 10 нежитлових приміщень на півдні країни. Приборкати полум'я поки що не вдається. На ліквідацію пожеж відрядили рятувальників і військових, гасити намагаються із повітря. Напередодні стало відомо, що у вогні північний захід. Ситуацію ускладнюють спекотна погода та сильні поривчасті вітри, які вже випалили сотні гектарів соснових лісів і пасовищ. Про загиблих не повідомляють. Щоби мінімізувати наслідки та запобігти новим займанням, албанські служби використовують тепловізійні дрони.
During this season, we are operating also with drones, which are helping us with the thermal cameras and their wide angle and their zoom, so we can do a water scanning of how we can maximize the effort of the ground forces, the helicopters, how they need to be as soon as possible in the operation zone.
За допомогою тепловізійних камер дрони допомагають нам правильно планувати роботу. Приміром, ми визначаємо, де найбільше потрібна допомога в моменті, чи як гелікоптерам якнайшвидше дістатися зони лиха. Як поширюється вогонь, де осередки займання, все це ми встановлюємо за допомогою камер на дронах і потім передаємо зображення пілотам гелікоптерів, щоб вони не гаяли час.
How is the spread of the fire, where are the hotspots of the wildfire.
У Туреччині спека, температурний рекорд у 50,5 градусів вище нуля зафіксували у провінції Ширнак, це південний схід країни, і це найвищий показник за всю історію метеоспостережень. Як наслідок, по всій країні також вирують пожежі. Найбільше на північному заході. За останні дні там загинули щонайменше 13 людей. Через вогонь довелося перекрити автомагістраль Бурса-Анкара. Полум'я впритул наблизилося до житлових будівель. Цьому сприяє сильний сухий вітер. Місцева влада закликає людей без потреби не виходити на вулиці та тримати вікна зачиненими, адже у повітрі літає попіл від пожеж. Найближчим часом, кажуть синоптики, спека не спадатиме. Одразу з 5 великими лісовими пожежами бореться і Греція. Від учора палає передмістя Афін, пише місцева преса. Жителів прилеглих селищ закликають до евакуації, принаймні допоки полум'я не локалізують. На приборкання вогню доправили усі наявні сили, зокрема пожежну авіацію. Та плюс 38 у затінку і постійна вітряна погода ускладнює рятувальникам завдання. Про загиблих наразі не йдеться, потерпілим швидкі надають допомогу на місцях. Щоби не допустити людських втрат, Греція офіційно звернулася по міжнародну допомогу і просить надати додаткові літаки для гасіння.